Вітаю! Сьогодні ми розглянемо задачі, в яких тіло буде рухатися із прискоренням. Перша задача. Реактивний літак розганяється із стану спокою до швидкості 0,8 км за секунду, подолавши 10 км. З яким прискоренням він рухається? Це в нас буде рух рівноприскорений вид руху. І давайте запишемо все, що є в нас дано. Якщо розганяється літак із стану спокою, то початкова швидкість V0 дорівнює 0 метрів за секунду. Далі, цей літак розганяється до швидкості 0,8 кілометри за секунду. Давайте ми з вами одразу переведемо в систему Сі. З кілометрів робимо метри, тобто множимо на 1000 і будемо мати, запишемо число в стандартній формі, 8 на 10 в другому степені метрів за секунду. Також нам відомо, що шлях літак подолав 10 кілометрів. 10 кілометрів. Давайте запишемо, що це є 10 в четвертому степені метрів. Наша задача – знайти прискорення літака. А невідомо. Ну, давайте ми з вами пригадаємо, які ми вивчали формули для шляху. Ну, по-перше, була формула, яка містила початкову швидкість, містила прискорення і час. Але в нашій задачі прискорення немає, є тільки початкова швидкість і є кінцева швидкість. Також у нас була така формула. Шлях дорівнює. Ну, не забувайте, тут пишете розв'язання. Так. І ще раз, формула, яка буде містити дві швидкості, це буде кінцева швидкість в квадраті мінус початкова швидкість в квадраті, ділене на 2а. Якщо ми з вами уважно подивимося в дані, початкова швидкість дорівнює нулю, тобто літак летів зі стану спокою. Враховуємо, що оця швидкість нульова, і будемо мати формулу S дорівнює V в квадраті поділити на 2а. І ми з цієї задачі, в цій задачі з цієї формули повинні виразити прискорення. Давайте для зручності спочатку виразимо 2а.
Воно буде дорівнювати швидкість в квадраті поділене на шлях. Ну і тоді саме А буде дорівнювати, ділимо на 2 ліву і праву частину, і буде в нас v квадрат поділити на 2s. Ось у нас вже робоча формула для розрахунків. Давайте підставимо все, що є в дано, і будемо мати прискорення дорівнює v в квадраті. В нас беремо оце число, яке ми вже привели до стандартного виду, 8, помножити на 10 в другому, повністю його підносимо до квадрату, поділити на 2s. 2 множене на 10 в четвертому. Дорівнює. Пам'ятаємо, що при піднесенні множників до степеня кожен підносимо до цього степеня. 8 в квадраті 64, помножити 10 в квадраті і ще раз в квадраті це 10 в четвертому. І знизу 2 на 10 в четвертому. Ми бачимо, що в чисельнику і в знаменнику є однаковий множник 10 в четвертому, можна скоротити. І 64 поділити на 2, будемо мати 32 метри за секунду. Ось ми знайшли прискорення. Єдине, що я хочу вам нагадати, що якщо тіло швидкість свою збільшує, то прискорення буде в нас додатнім. Якщо тіло буде гальмувати, то прискорення буде зі знаком мінус. Давайте розглянемо другу задачу. Тут вже буде в нас рух згори, і умова в нас буде така. Зараз. Умова така. Лижник спускається з гори, довжина якої 108 метрів, з початковою швидкістю 6 метрів за секунду і прискоренням 0,5 метри за секунду. Скільки часу тривав спуск, якої швидкості досяг лижник в кінці цього спуску? Записуємо дано. Довжина спуску можна L, можна S, краще фізично це буде S, 108 метрів. Початкова швидкість V0 дорівнює 6 метрів за секунду. Прискорення 0,5 метрів за секунду. Нам треба знайти час спуску, а також кінцеву швидкість. Давайте візьмемо стандартну спочатку формулу для знаходження шляху, коли є в нас, коли задіяні час, прискорення, початкова швидкість.
S дорівнює V0 T плюс АТ квадрат ділене на 2. Ну, зазвичай ми з вами виражаємо те, що треба знайти, але якщо подивитися на цю формулу, то в нас часу немає. Є шлях, є початкова швидкість, є прискорення. Давайте ми підставимо все, що є вдано, в цю формулу, і потім вже знайдемо час t. Замість S 108. 108 дорівнює 6 T плюс 0,5 t квадрат поділити на 2. Ну, і якщо ми з вами 0,5 поділимо на 2, ось це, будемо мати 0,25. Тепер ми бачимо, що це рівняння виглядає як звичайне квадратне. Давайте ми його запишемо стандартно як квадратне рівняння. Перше з t квадрат, коефіцієнт 0,25. 0,25 t квадрат, далі плюс 6t, мінус 108. І все це буде дорівнювати 0. Маємо звичайне квадратне рівняння, яке ми розв'яжемо через дискримінант. Нагадую формулу, це b квадрат мінус 4ac. 6 в квадраті 36, мінус 4, а це 0,25, c мінус 108. Дорівнює. При множенні мінус на мінус дає нам плюс. А якщо ви множите на 0,25, це все одно, що на 1 четверту. І 4 на 1 четверту – це одиничка. Мінус на мінус плюс 36 плюс 108 – 144. Шукаємо Т1. Т1 мінус Б мінус 6 плюс корінь зі 144 це 12, поділити на 2а. 2 на 0,25 помножити, це буде 0,5 і 0,5. І обчислюємо. 12 мінус 6 – 6. Поділити на 0,5 це все одно, що 6 помножити на 2 перших. Перегортаємо дріб і буде 12 секунд. Т2. Пам'ятаємо, що в цій формулі треба змінити лише ось тут знак на мінус. Мінус 6 мінус 12 поділити на 0,5.
Я навіть не буду обчислювати, подивіться, тут буде від'ємне число, ділиться на 0,5, все одно буде менше нуля. Час не може бути від'ємним, тобто цей корінь нам не підходить. Давайте поставимо мінус, ми цього брати не будемо. Тобто спуск тривав 12 секунд. Час ми знайшли. Тепер треба знайти швидкість, яку буде мати тіло в кінці спуску. Давайте пригадаємо формулу для руху рівноприскореного, за якою ми знаходимо швидкість. В буде дорівнювати В0 плюс АТ. Підставляємо. В дорівнює початкова швидкість 6, плюс прискорення маємо 0,5. І замість часу беремо, ми щойно знайшли 12 секунд. Дорівнює 12 на 0,5 – 6, 6 плюс 6 – 12 метрів за секунду. Ось ми з вами розглянули дві задачі там, де прискорення є сталою величиною. Але не завжди в житті реально рухатися з однаковим прискоренням. Давайте ми розглянемо задачу, в якій прискорення не є сталою величиною, а буде змінюватись за певним законом. Тут слід врахувати, що швидкість – це є похідна від шляху, а прискорення – це похідна від швидкості. І в цій задачі ми будемо з вами використовувати похідну степеневої функції. Пригадаємо далі цю формулу похідну степеневої функції. А поки що давайте прочитаємо умову самої задачі. Точка рухається прямолінійно за законом. Давайте одразу закон випишемо вдано. S дорівнює 2t мінус 3t квадрат плюс 4t в кубі. Це в нас будуть метри, тому що шлях. Пригадуємо, t – це, звісно, час, і шлях тут буде залежати від часу. Що нам треба зробити? Так, знайти залежність швидкості та прискорення в момент часу t, а також значення швидкості та прискорення в момент часу t дорівнює 2 секунди. Маємо t дорівнює 2 секунди.
Що шукаємо? Ну, по-перше, треба знайти закон змінювання швидкості, який залежить від часу. Далі закон прискорення, який залежить також від часу. Ну і значення швидкості через 2 секунди та прискорення через 2 секунди. Давайте ми з вами тут пригадаємо формулу для знаходження швидкості, якщо в нас є закон змінювання шляху. Так, тут розв'язання. Для того, щоб знайти закон швидкості, ми повинні продиференціювати закон шляху. Тобто ми повинні взяти ось цей закон і знайти похідну за часом. Я хочу нагадати вам формулу похідної степеневої функції. А в степені n штрих дорівнює n помножити на а в степені n мінус 1. Тільки не а, давайте візьмемо x або t. Давайте краще t, да? Тому що у нас буде буква Т, щоб було зрозуміліше. Тобто зміна не константа, а повинна бути зміна в степені. То була трошечки інша формула. Так, давайте сюди підставимо в цю формулу спочатку все, що ми маємо. V від t дорівнює. Беремо ось цей закон 2t мінус 3t квадрат, ось тут квадрат був, плюс 4t в кубі. І ставимо штрих, тобто ми повинні шукати похідну. Нагадую, що якщо у вас є доданки, ну, або плюс, або мінус, ви окремо шукаєте похідну від кожної функції. Єдине, що якщо наша зміна множиться на константу, на число, число переписується. 2 помножити на t штрих, мінус 3 помножити на t в квадраті штрих, плюс 4 на t в кубі штрих. Дорівнює. Т штрих за таблицею похідних це є одиничка, Т штрих або х штрих. Тобто 2 помножити на 1. Далі, від t квадрат шукаємо за цією формулою. Двійка – це n. Степінь виносимо наперед, а у t буде на одиничку менше. Тобто, оце мінус 3 помножити на 2t і 2 мінус 1 буде 1. Далі плюс 4 помножити. Аналогічна оця ж формула. Від t в кубі 3t в квадраті. 3t в квадраті. Дорівнює.
Давайте ми з вами приведемо до нормального вигляду стандартного і запишемо спочатку від найбільшого степеня до найменшого. У нас буде 12t квадрат, далі мінус 6t і плюс 2. Це є закон змінювання швидкості, тобто метри за секунду. Перевіряємо, цей закон залежить саме від часу. Тепер ми з вами повинні ось це знайшли. Значення швидкості через 2 секунди після початку руху. Давайте ми в цей закон, який отримали ось саме сюди, підставимо замість часу t 2 секунди. І будемо мати v від 2. Дорівнює. Що тут в нас буде? Підставляємо 4, да, 2 в квадраті 4, 4 на 12 – 48. Далі мінус 6 на 2 – 12 і плюс 2. Дорівнює. Ну, мінус 12 плюс 2 мінус 10, 48 мінус 10 буде 38 метрів за секунду. Тобто швидкість, закон змінювання швидкості ось, а через 2 секунди ця швидкість буде 38 метрів за секунду. Тепер наша задача знайти прискорення, закон змінювання прискорення, а потім значення прискорення через 2 секунди. Для цього нам потрібен ось цей закон змінювання швидкості, з яким ми зараз будемо працювати. Давайте пригадаємо, що прискорення – це є похідна від швидкості. Похідна від швидкості. Тобто А від Т це є В штрих від Т. І шукаємо А від Т дорівнює. Беремо ось цей закон, давайте його перепишемо. 12t квадрат мінус 6t і плюс 2. І в кінці ставимо штрих. Аналогічно шукаємо похідну від кожного доданку окремо. Тут 12 помножити від t квадрат 2t в першому. Мінус 6 помножити t штрих – це одиниця. Плюс похідна від константи, якщо число не множиться на змінну, а просто число само по собі, це є 0. І це все буде дорівнювати 24t мінус 6, прискорення метрів за секунду в квадраті.
Тепер ми повинні обчислити значення прискорення через 2 секунди. Зверніть увагу, що кожної секунди значення прискорення буде іншим. Тобто, якщо у вас був рівно прискорений рух, то прискорення було сталим. Тут прискорення буде змінюватися з кожною секундою. Підставляємо А від 2. Ось в цей закон. Замість Т ставимо двієчку. 24 помножити на 2 і мінус 6. 48 мінус 6 – 42 метри за секунду в квадраті. Ось ми з вами розглянули задачі, коли прискорення буде сталим і коли прискорення буде змінюватися.